Всім привіт! Ну що ж, жнива двадцять двадцять чотири розпочали. Насправді розпочали ми ще днів п'ять назад, але то наш комбайн ламався Ліда тисяча триста, то два дні був дощ. Щось вроді небагато до доща випало два дні назад, п'ять міліметрів. Але майже два дні стояли, не вбирали. Вчора виїхали після обіду під вечір, вісімнадцять вологу показало. Сьогодні виїхали дванадцять годин, щас ще у нас три години, то волога показує шістнадцять. Потрошки падає, але щось не дуже. І вітерець, і вроді і сонечко сьогодні цілий день світить, але вологе ще зерно. І солома сама видно, що така ще. Ну, є трохи влажності. Так що добиваємо КАМАЗ, бо як приїхав не наш КАМАЗ, визвали, щоб даром вже пустий не їхав. Добиваємо цей КАМАЗ і залишаємо. На сьогодні ми, ну, поміряємо ще раз. Може трошки підсохло, але то скоріше на сьогодні за все. Там на то поле через дорогу вбирає Ліда тисяча триста. У нас так, в цьому році дуже екстремальні жнива. Всі спішимо, бо тут у нас велике будівництво. Коротше, можливо, це наші останні жнива. Не тільки в цьому році, а взагалі. Але будемо бачити. Тому швидко так спішимо, щоб хоча б пшеничку брати з полів, не знаю, де з соняшником. Але то вже буде інша історія, так скажемо. І то дощ дощ не дає, то, то поломки. Але може тут залишилось у нас ще гектарів п'ятдесят і все. Зараз замірюю влагу, яка є у нас. Так, один це у нас пшеничка. І замірюю зараз бункер останній, який є, бо це вже КАМАЗ набитий. шістнадцять і сім. І побачимо, підсохло там за якусь годинку дві чи ні. Якщо трошки впала волога, то може ще будемо сьогодні бити, а якщо ні, то на сьогодні вже все. Сьогодні у нас наступний день. Вчора, як я казав, набили дві машини, волога шістнадцять з половиною, так і залишили. Завезли їх, то там світла не було, реєстрів ще немає, щоб показали, які там волога. Але написали там щось середнє вологе чи середнє сухе. Ну, волога точно там буде. Сьогодні вже виїхали чотирнадцять з половиною, трошки підсохло. То б'ємо, вже набили, Ліда КАМАЗ набила, Полесье КАМАЗ набило. Зараз їдуть другі. Це вийшов подивитися, як Ліда вбирає. Накрився ремінь на Ліді. Щось нового тут у нас поблизості нічого не було. А замовляти теж довго чекати, так що кидаємо так напряму волок, що потім будемо робити. Настрою сильно немає, бо є велика, як я вже казав, що ці ці землі у нас уйдуть. Так що, можливо, це останній У нас збір врожаю, так скажемо. Все зерно веземо на елеватор. У нас тут в округі тридцять кілометрів до чотири, мабуть, елеватора, де приймають, то веземо той, що ближче до Одеси. Там доставка одинакова, ціна там трошки краще. Два дні назад була ціна сім тисяч триста за фураж і вісім тисяч за третій клас. Е, у нас одне поле дванадцять гектарів. Таке було слабеньке, посіяна пшениця по пшениці, без добрив. Ну, фунгіциди все це давали, кас весною давали. Врожай такий собі, щось там около тридцяти центрів дало, воно слабеньке, там багато сильно не розчитували. Але пішла третім класом все. Тут по, по, цьому, по соняшнику, навіть воно видно ще було. При посіві трошки дали десь кілограмів шістдесят-сімдесят добрив. Весною каса вляли сто п'ятдесят літрів. Фунгіцид, ну, фунгіциди, гербіциди все однаково. Врожай трошки кращий, але йшло все це цим четвертим класом. Ну, фураж. Побачимо, що зараз. А ще як дощики пройшли, мабуть, ще більше промило його. Побачимо, що буде. Веземо, можливо, неможливо, а все скоріше будемо все продавати, хоч ціна, бачу, трошки росте, але потрібно, потрібні кошти, так і закрити кредит і так щось докупити там. Якраз поки комбайн убирає, вже КАМАЗ ще один приїхав. Ось там. Ну, тут залишилося ще сьогодні і завтра, може, це поле доб'є. І потім ще залишиться одне, на камері не видно там. Було десять гектарів, але його розбили. Не знаю, скільки там залишилось. Що там буду брати і все. Сьогодні думаю, що може то поле теж там полесье доб'є. Там залишилось небагато. Та й може на днях вже уборку закончимо. З одної сторони швидко, якщо два комбайна робило, а з другої сторони, за що це дощів, трошки все затягнулося. Ми десь дня три стояли, чекали.
Пару років тому комбайнери зробили такий компресор собі. Компресор на три, скажімо, голови циліндра. І обично бензиновий двигун через ремінь, три балона. І все качає швидко. Тут такий хороший. Це тільки стоять на триста вісімдесят. Під триста, під мотор триста вісімдесят вольт. І швидко качає четверку. Та ні, більше він качає, чим тримає спокійно. Тут такі шланги здорові, грубі. Якщо відкрити, просто четверку спокійно тримає. Видувати радіатори. То саме то. Ранок розпочинається з заправки. Заляли цю солярку. Раніше каністрами возили, але дуже довго це тяжко. Потім куп-, знайшли цю бочку, взяли. Це від аміака була раніше, не знаю, скільки вона літрів, десь сімсот-вісімсот літрів. Кидали сюди, а і двісті літровими бочками возили, насос маленький такий, але той насос живе від двох днів до місяця може жити, може сезон жити. Ну так і ми вже стільки поміняли дванадцять вольтовий. Кожен раз треба шукати, а у нас тут трактор дванадцять вольтовий чи дванадцять вольтовий. Одна сотка тільки дванадцять вольт. Може посісти, то не заведеш його. То поставили такий от насос.
Е, Робили в цьому році, щось він качав в одну сторону. Вроді розібрали, переробили, все одно в одну сторону качають, значить це такий насос. І щось не пам'ятаю, один качок щось до літри. Просто, зато швидко і надіжно. Так, зараз на один комбайн заправляємо, бо полесье уїжджаю вже до себе, а Ліда добирати цей даф ми набили. І зараз один КамАЗ ще уїжджає на останнє поле, там десять гектарів. І все. Моя задача зараз вигнати газон, виїхати звід трактором і жатку перетягнути з одного поля на друге. Там дуже круті спуски, підйоми. З комбайном так не дуже, то будемо тягнутися з трактором.
Заїхав наше останнє поле. Вчора таки добили тих два куска, два комбайна. Полесье вже уїхало, заправили його, вже уїхав. Це залишилось тільки цей кусок. Ось кажуть, що нас нічого не роблять. Роблять. Заїхали екскаватори, перевернули чотири полоси зерно в місці. І все, ну, бачите. Стелено зерном. І зробили дорогу метрів двадцять-тридцять. Все зерно так і перевернули. Поле розбили. Був більш-менш квадрат, а вже зробили щось непонятне. Ну, пшеничка тут така теж непогана. Мені навіть кажеться, і колос більший, і густіша, ніж на тих полях. Хоча сіяли в одну норму, в один час, все одне те саме сіяли. Але тут щось так трошки краще. Може то, що зверху, знаєте, як зноси, коли дощі великі, зимою особливо туди-сюди зносить весь чорнозем. І того тут трошки краще, там наверху буде слабіше. Так, щось не виходить у нас ніяк швидко вбрати, я думаю, десять гектар раз два вбрали. Заїхав круг, шарова накрила ззаді на рульовому. Щось там поміняли, закрутили, вроді почали робити. Ще один болт там ззаді, що тримає січкарню, бо урвався, ми пішли, знайшли його, виточили, привезли. Або це той болт міняють, або щось, але довго там болт дві минутки міняти. Щось одненько стоять, непонятно. Зробив він круг, набив бункер, це поїхав на вторий і став. Це з тих полів вчорашнє. Покажу. Бачите, пшеничка така, як біла. Ну, а з цього прям чорна, не знаю, може на відео не сильно передає, в кінці там. Прям чорна-чорна стоїть. Так що тут класно більше. А тут ми сіяли осінню чуть вроді дали, ні, без добрив сіяли. А весною дали двісті кілограм карбаміда. Навіть трошки більше, ніж двісті. Тона пішло на десь на чотири гектара, щось таке. Десь так. Селітра пішло е, тона на п'ять і ще на чотири з копійками, там до чотирьох гектарів ще тона пішла карбаміда.
То краще тут. Там, де сто п'ятдесят літрів, сто сорок літрів касу давали, тут набагато краще дає. Так по врожайності, ну десь за сорок буде, там, сорок з копійками. На круг все вместе. Та дванадцять гектар трошки потягнуло вниз, десь по тридцять з копійками дало там. Поле ми добили. Вчора попросили знайомого, він приїхав на полесье цей кусочок добив. Бо Ліда трошки поламала, сьогодні її якраз скільки вже чотири годинки. Цілий день сьогодні робили, але хлопці зробили там. Е, задня балка, колеса, коротше, роз'їхались і задня балка трошки гнула. Її зараз вирівняли, автогеном тут повирізали, підварили, зробили розвал і поїхала до себе вже хлопці вбирати. Ми жнива наші закінчили. Залишився невеличкий ремонт і все. Та ем те зе трошки треба подивитися до john deere, хочемо форсунки розібрати, ми вже так потихеньку почали. І все.